Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Минулого разу ми знімали цей от чудовий прокрафтовський сучкоріз. Я показував, що відбувається із шестернями після п'яти місяців експлуатації, активної експлуатації. В сьогоднішньому відео я хочу вам розказати про ось цей чудовий секатор. Він такий от ноунейм, в принципі, китайський. Я його купував за дев'ятсот п'ятдесят гривень. Він у мене чотири місяці. І в цьому відео я хочу вам розказати, що з ним відбулося, і показати. Ми розберемо його, подивимося, чи там є смазка, чи там нема смазки, в якому стані регулятор, чи провода не оплавлені. Я їм активно користувався рівно чотири місяці. Ось такі бачимо сліди використання. Бачите, зазубрини на ножі є. Сусіду позичив, таку він мені такий подаруночок зробив. Ну нічого страшного. Звісно, що такі от е, товсті е, палки я не можу їм різати, і для цього у мене є сучкоріз. А ось такі палочки я з легкістю можу обрізати і потім уже цією пилкою дорізати так. Тобто він з такими от невеликими, не товстими палками дуже чудово справляється. Тобто любому господару він ідеально підійде. Дивіться, друзі, я горожу забор, я вже казав, повторююсь, десять метрів загородили. І це, друзі, звісно, незамінна річ, цей от секатор, незамінна річ е, при такій роботі, тому що приходиться постійно чистити. У нас тут така от трохи дика територія, все позаростало, все приходиться відчищати, ці джунглі, як кажуть, чистити. І кожного дня я його використовую, цей секатор і цю пилочку. Про пилку я вже розмова була, тож давайте, друзі, перемістимося зараз на наш робочий стіл, і я почну потихеньку його розбирати, розказувати все про нього. Подивимося, що з ним відбулося. Стан шестернів, стан регулятора, проводів, чи вони не оплавилися. Тому що, я ж кажу, кожного дня він у мене в роботі. Так, ось, друзі, ми перемістились на наш робочий стіл, тут де я пилочки ремонтую. Так, забув вам ще сказати, що в пріоритеті було е, при виборі цього секатора те, що тут, по-перше, безколекторний двигун, я вже це говорив, і що взаємозаміняємі акумулятори, тобто прокрафтовські акумулятори сюди, макітовські акумулятори сюди підходять. Ось у мене є такі акумулятори, набір. За дев'ятсот п'ятдесят гривень, звісно, що я його купляв без акумулятора, просто ось в такому стані він мені прийшов. Ну, в новому стані, звичайно, але в комплектації було тільки, ну, коробка і сам секатор без акумулятора. І от у мене це є акумулятор від сучкоріза, це є акумулятор від коси. Тобто в мене два акумулятори, я працюю з косою, з сучкорізом, з секатором. Воно все взаємозаміняємо, тобто все можемо побачити.
Вимкнули, три рази нажали, раз, два, три. І все працює. Так, що ми далі робимо? Давайте будемо розбирати, дивитись, що з ним сталося після чотирьох з половиною місяців, можливо, чотирьох місяців, чотири місяці я робив назад. Я посилання на свій огляд цього секатора викладу. Ви можете зайти і подивитися, як я робив цей огляд, в якому він стані був і в якому він зараз стані. Мені самому цікаво і потрібно робити ревізію, тому що якщо ви хочете, щоб ваші такі от інструменти довго вам працювали, довго вас радували, він реально облегчає дуже роботу по садку, приходиться чистити постійно ці зарослі, ці кущі, тонкі ветки. Це все чудово, він з цим справляється. Так, у нас ідуть два типи шурупів, одні длинні, другі короткі. На відео буде вам видно, де які стояли. Так, кришечка ця, я пам'ятаю, отак от знімається. Дивіться, друзі, мастило є, але його тут небагато. Тут така шестерня стоїть. Його тут небагато. І тут є залишки піску, якогось, якоїсь пилі, якоїсь стружки. Ну, тобто його бажано почистити. Зараз, значить, розчинником White Spirit чи бензинчиком я почищу, насухо витру, висушу. Ось тут. Ну, так, звісно, що таких от великих я не бачу вироботок. Так, давайте далі розберемо. Ось так от він легенько розбирається. Тут ця система, я розповідав, вона на датчику хола. Тут стоїть просто такий от транзистор, як в електровелосипеді в ручці газа. А тут стоїть магнітик. І нажимаєте на курок. Ось цей магнітик. І ось тут з цієї, з обратної сторони, там знаходиться такий транзистор, на який впливає магнітне, магнітне поле. Так, ну не буду крепко внедрятися в цю конструкцію. Саме головне, що все працює. Так, друзі, давайте подивимося наші проводи. Проводи все з ними нормально. Вони не оплавлені. Тут все по корпусу класно. Так, давайте розберемо ще Наш відсік, там де знаходиться регулятор. І подивимося, чи там все добре, чи не грілись мосфети. Ну, зразу буде видно, будуть п'ятна на платі, якщо щось не так. Я думаю, що все добре. Так, один саморіз випав. О, все зняли. Так, там десь остався один. Ну, нічого. Так, друзі, дивимося, що в нас тут є. Так, ну, дивіться, я не бачу ніяких слідів. Ось три, три фази йде. Тут, де контакти, все, все дуже добре. Все заізольовано. Я вже казав в попередньому відео чотири місяці назад, коли робив огляд на цей секатор, що тут плата виглядає просто, ну, дуже класно, монтаж, все якісно припаяно. Але, ні, ну є, позначки є. Бо буває, знаєте, китайці на своїх деталях затирають, на мікросхемах е, затирають назви деталей, і не можна зрозуміти, яка деталь, щоб, щоб поміняти її. А тут я дивлюсь, що все вроді би є. Тож, якщо ви е, прийдеться вам щось ремонтувати, тут я бачу один мосфетик є. На ньому також є зображення, ми знаємо його номінал, знаємо його, подивитися по даташиту. Ми зможемо відремонтувати, тому що назва деталей є. Це дуже важливо. Все хорошо. Тобто після чотирьох з половиною місяців експлуатації з ним все окей. Єдине, що я б зробив би, зараз я візьму щіточку і це все протру, і ми його промажемо. Так, друзі, дивіться, ну ось, зараз ще чуть-чуть отут. Все, я думаю, що тут уже ідеальна чистота. І зараз ми сюди затрамбуємо в цей потай масло. Спеціальна смазка в мене є, зараз я покажу, як вона виглядає. Так, дивіться, ось така, таке мастило у мене є Орегон. Воно призначено для редукторів, для кос, для такого. Ну, я зазвичай його використовую. Воно мені подобається своєю консистенцією, кольором. Ну, видно, де вона попала, де вона не попала. Тож, давайте будемо його сюди наносити.
Я думаю, що вона потім розподілиться равномірно там, де їй потрібно. Ви можете, звісно, що будь-яким, будь-яким мастилом, ну, таке, щоб було більш-менш нормальне. Для редукторів, для підшипників підійде. Так, це ми зробили. Далі будемо збирати. Хочу звернути вашу увагу, що ось цей шлейф білий, там чотири провода, він має лягти між корпусом і двигуном. Якщо він буде лежати поперек, ви не закриєте дві ці половини корпусу. Ось так буде правильно, бачите. Тепер він, тепер його можна вже закрити. Друзі, давайте перевіримо зараз, чи все працює. Вмикаю. Чудово працює. Друзі, інструментом цим максимально задоволений, тому що реально він радує мене вже на протязі чотирьох з половиною місяців, працює їм кожен день. Так само, як і цією пилочкою прокрафтовською. Я можу його сміло рекомендувати. Купуйте і не пожалкуєте. Тільки обов'язково, друзі, щоб було написано літіум, тобто ця версія на безколекторній системі. Друзі, я надію, що це відео буде для вас корисним і ви зробите правильний вибір у виборі господарського інструменту. Всім гарного дня, всім до побачення, до нових зустрічей.